От Корея змогла, вона змогла це, зробивши якісь, якісь багато помилок. Майже десять років була надзвичайно корумпованою країною, яка нічого не змогла зробити, які ці кошти просто використовувалися для найгірших цілей, які тільки можна, просто вкрадучи їх. Але в кінці кінців вона стала вкрай успішною. Вона змогла це зробити, перейшовши ці помилки. І головне питання, яке в мене є, чи є в Україні право на цю помилку? Щоб після війни ще десять років бути дуже корумпованою, дуже бідною країною. І я думаю, що в кінці кінців, враховуючи ще й демографію, у нас такого права немає, і нам вже треба зараз пушити максимальне покращення України, враховуючи те, що в держави якраз розв'язані зараз руки, тому що вони можуть обмежити людям, наприклад, не виїжджати за кордон, наприклад. І це буде нормально, тому що воєнний стан. Влада розв'язані руки, і зараз якраз треба максимально пушити на те, щоб ми покращувалися і покращували цю країну, щоб без перепон ніяких люди могли розвиватись і взагалі вкладалися гроші великі в... Окей, зараз ми вкладати гроші не можемо, але тим не менш інституціональні зміни можна робити вже зараз. І я сподіваюся, що ми це зробимо, тому що, знову ж таки, я не хочу їхати в Польщу збирати ябка після, після цього всього. Типу, це я хочу жити тут, от. А враховуючи те, як все зараз йде не, некрасиво в нашій країні в плані деяких, скажімо так, рішень влади, мені стає чуть страшно. Але загалом ми перемагаємо, і це, це основне на даний момент.
Ні, ну, у нас точно немає права на помилку, бо міжнародна допомога може, типу, в якийсь момент закінчитись, і ми можемо бути як, не знаю, як Афганістан, в який вливали купу грошей, там, демократизацію, але через корумпований режим це був просто крах всього.